Всім привіт! Сьогодні неділя, одинадцяте лютого, чи дванадцяте вже, яке сьогодні число, дванадцяте лютого. Працюю в таксі. Виїхав в одинадцять годин, зараз одинадцять сорок. Зробив вже два замовлення. Приїхав на Берковецьку до Лавіни. Зараз хочу поїхати заправитись і заодно вам показати, який в мене розхід вийшов. Бо вчора виїжджав зранку працювати, заправився, збив датчик і сьогодні знову заправлюсь до повного і побачимо, який розхід виходить. Ну і запишу зміну. Що? З заправкою не склалося. Е, немає газу. Будемо десь на інший заправлятись. Е, і прийшло вже замовлення, то поїду далі. Вже як в тому анекдоті. Парашутом надурили. Побачимо, як з автобусом. Приїхав в центр до Золотих Воріт. Прямо офіс колись я там працював. Тут оба золоті ворота. <laughs> Виходить так, що знову записую зміну в неділю. Е, щось минулий тиждень е, сходив до лікаря, трошки проблеми зі здоров'ям. Як кум мій каже, з лівером проблеми. Е, то щось не було настрою у мене записувати відео та й працювати таке. Там виїжджав по півдня. Єдине, це вже п'ятницю, суботу відпрацював так повноцінно. Вчора непогана була зміна, триста кілометрів проїхав, десь без комісії було чотири тисячі заробітку. На це я відпрацював шістнадцять, чотирнадцять годин. В дев'ятій виїхав. Тепер не знаю, стояти тут далі, в самому центрі, чи кудись може переїхати. Почекаю, може, хвилин десять. Поїду. Зараз вже дванадцять сорок п'ять.
Later.
Зробив ще два замовлення. Одне по центру по бізнесу, інше на Новоконстантинівську. І якраз тут є заправка ОККО. Зараз ми задуємо трошки газу. Не трошки, а повний бак. Так, ну я заправився. Е, виходить зараз. Так, це не то. Блін, відлетів у мене ще, щось відлітає. Е, датчик тиску в шинах. Він то з'являється, то, то десь зникає. Треба пошукати, як це полагодити. Так, зараз виходить. Це за сьогодні я вже проїхав шістдесят, майже шість кілометрів. А це за вчора і за сьогодні. Виходить триста дев'яносто дев'ять. Так, триста дев'яносто дев'ять. Е, заправив я е, сорок вісім літрів. Е, так, тепер що там? сорок вісім літрів ділимо на триста дев'яносто дев'ять кілометрів. І виходить розхід е, дванадцять літрів. дванадцять нуль чотири. Отакий от розхід.
Е, заправляюсь на ОККО, бо зараз е, знижка на ОККО чотири гривні на газ. І виходить газ по двадцять гривень сорок дев'ять копійок. Дешевше, чим де б то не було. Та й якість газу начебто непогана. Щось вже хвилин двадцять чекаю на замовлення. Треба трішки повитирати, мабуть, ручечки. Погодка класна, сонечко, але грязь летить. Прям така, блін. І що ж її мити, якщо таке буде через півгодини знову. Зробив вологе прибирання. Бо щось чекаю, чекаю, а замовлень поки нема. Після заправки довго я чекав замовлення. Хвилин тридцять п'ять сорок. Е, прийшло замовлення е, на електриків. Е, їхали, а пасажир каже, що мені треба на Донецьку далі. Як додати адресу? Я кажу, давайте приїдемо туди, глянемо, скільки звідси буде на Донецьку тариф який, і ви мені просто додавите до цього. Та й все. Е, то домовились з ним на двісті п'ятдесят гривень. Приїхав я на Донецьку і вже їду на наступне. Зразу прийшло замовлення е, по бізнесу, десь в центр. Погнав.
З Донецької поїхав на Ocean Plaza, а з Ocean Plaza приїхав на Південний вокзал. Зараз бігаю в пузату хату, пообідаю, трошки підкріплюся і буду працювати далі. Пообідав. Дієтичний обід дев'яносто гривень. Ну, включаюсь і погнав далі. Ще виконав два замовлення. Знову по бізнесу. Що сьогодні бізнесмени катаються. Зараз на Подолі. Хотів запитати, як часто ви пристягуєтесь? Взагалі ви пристягуєтесь, коли їздите? Бо мене не так давно у кума забрали заглушку, цю, що ставиться замість ремня. Поліція на блокпосту зупинила і забрала. І каже, в нього вже була у полі... у поліцмена була така повний, повний ящик цих заглушок, і він так всіх, кого зупиняв, заглушки забирав. Так приучає пристягуватись. Е, мене також життя колись навчило пристягуватись. Був ще молодий, озорний, їздив на робочій машині, такий пікап в мене був. Е, і якось так з горки розігнався на ньому. І переді мною машина включає лівий поворот, а я їду кілометрів сто п'ятдесят. Я по тормозам, машину ту юзом, кидаю на кришу. В общем, пару раз кувыркаюсь мене. А я не знаю як, якийсь ангел-охоронець, видно, мене пристігнув в той момент, бо я їздив так, ніколи не пристягувався. А це в той момент був пристягнутий. І коли крутився отак і прижало мене ремнем, коли на кришу машина впала, а я на ньому вішу.
То думаю, да, пристягуватись тепер, як це так, що я пристягнутий, і пристягуватись тепер буду завжди. І вішу, люди підбігають до машини. І цей каже, бий, бий стекло. А я так вийшов, кажу, ні, ні, не бийте, я зараз вилізу сам. Ой, таке життя молоде. А, так що треба пристягуватись, на мою думку. Е, ну що, чекаю далі на замовлення. З Подолу приїхав на Петра Запорожця. Подобається мені в неділю працювати. Місто вільне, їздиш собі. Наче й замовлення так добре йдуть одне за одним. Е, мене питають там знайомі, чи ти працюєш у неділю, в суботу? Всі ж відпочивають. А ми так, у нас у таксистів така робота. Люди відпочивають, а ми працюємо. А, тому відпочивати будемо тоді, коли інші будуть працювати. Я, наприклад, собі вихідні роблю вівторок цілий день і середу, а там, ну, в середу буває по-різному, інколи виїжджаю на, на півдня чи зранку, чи ввечері. вісімнадцять тридцять. Виконав три замовлення. Останній такий дальнічок був. З'їздив з, з регенераторної на вулицю Ягідну, повернувся знову на регенераторну, це Комфорт Таун. Чекаю далі. Ще зробив три замовлення. Блін, надоїло мені вже тут по цьому лівому березу кататись. Вже хочу десь до центру або до торгівельних центрів якихось. Не, треба якось наколдувати <laughs> собі туди замовлення.
У мене сьогодні якийсь е, день уклона. Одні замовлення. Одне замовлення зробив по десятці і всі інші по уклону. Ну, вже поставив болт. Обичний болт. Не хочу виїхати на правий берег. Юху! <laughs> Почекав хвилин п'ять. Зараз дев'ятнадцять тридцять. І прийшло замовлення на Солом'янку з Воскресенської. То перебираюсь туди, а там вже, мабуть, буду виставляти фільтра, щоб не занесло більш нікуди. Е, після Воскресенської поїхав вже на Солом'янку, а з Солом'янки зробив по центру замовлення одне, і тепер приїхав на Теремки. І зараз, мабуть, поїду до торгового центру Республіка, бо там, дивлюсь, коефіцієнти світяться. Тут мені проїхати з три кілометри і, сподіваюсь, візьму гарне замовлення якесь. Привіз п'яного бізнесмена, знов на Теремки. До цього виконав ще два замовлення. І зараз вже двадцять один п'ятдесят, буду шукати щось додому. А потім підрахуємо, що вийшло заробити.
Вже трошки ближче, на академмістечку. Блін, поки стояв, чекав замовлення. Вискакує в ефірі, дивлюсь ефір, е, вискакує гатне Ірпінь двісті, ой, шістсот сімдесят з чимось гривень, там шість з лишнім кілометрів подачі. Думаю, клас, шістсот, пф, взяв такий, короче, довольний, думаю, о, оце джекпот нормальний такий, останнє замовлення. Тільки подаватись, блін, відміна. Йолки, виключаю, знову включаю ефір, дивлюсь на Ірпінь, але вже триста вісімдесят вісім там з Теремків. Також його брати, ви не встигли, типу, взяти замовлення. Хоп, і все. І стою такий, короче, бляха-муха, що робить? Ай, ну ладно, зато вже потім по болту прийшло на академмістечко. Е, ще трошки тут почекаю, можливо, щось візьму, ні, бо вже двадцять два двадцять. Приїхав я вже додому. Чекав, чекав, так нічого і не дочекався. Тому до академмістечка то було останнє замовлення. Так, що в мене вийшло? Уклон. двісті шістдесят, ой, дві тисячі шістсот сорок чотири гривні. Болт двісті сорок вісім гривень. Десятка з вичетом комісії двісті п'ятдесят дві гривні. І разом три тисячі сто сорок чотири гривні. Е, пробіг. Пробіг сьогодні дуже великий. Не знаю, де я так накатав, ну щось пробіг прям двісті сімдесят вісім кілометрів. Е, так, я рахую розхід, ну, дванадцять літрів, бо сьогодні місто було пусте. Ну, і ми бачили з вами, що дванадцять літрів розхід десь машини. Е, це виходить, я на паливо. Паливо витратив тридцять три і три літри. І рахую по... Ну, я буду рахувати десь по двадцять два п'ятдесят, так як і на вантажі вартість. Хай буде таке. Е, виходить сімсот п'ятдесят гривень на паливо. Е, амортизація п'ятсот п'ятдесят гривень. Е, того розхід, розходів тисяча триста. Ну, їжу я не рахую сюди, хай це буде там чаюха, хоча сьогодні чайових прям мало було. І чистий дохід тисяча вісімсот сорок чотири. Ось така от недільна зміна.
Е, ну, з пробігом прям мене щось дуже здивував пробіг великий. Нічого, як є. Е, ну що, всім успіхів і до нових зустрічей.